З першого березня в мене в будинку буде льготний тариф на електропостачання. Буде два шістдесят в день та гривня тридцять вночі. Отак виглядає додаток до договору. Е, Паспорт точки розподілу передачі електричної енергії. Так що з першого березня е, хтось там писав в коментарях, що нічого не працює, розводняк. То скажу вам так. Е, Для того, щоб це зробити, потрібно знайти проєктанта, який це все запроєктує. Прийде комісія в будинок, перевірить, чи дійсно нема газа, е, візьме технічний паспорт на електрокотел, перевірить там, мабуть, чи нема твердопаливного, бо, здається, твердопаливний також не підходить. Е, Та потім після цього всього збере цей весь пакет документів та передасть на постачальника електричної енергії. Не плутайте, це не ДТЕК. Зараз у нас дві окремих юридичних особи: постачальник електроенергії і ДТЕК. Е, тому на постачальника. І там далі будуть приймати рішення, скільки це часу займе, чи дійсно вам його дадуть. Е, ну, питання. Але це все можна робити самостійно. Е, я того всього не робив, не бігав. Є добрі люди, я думаю, у вас вони також у кожного є, які це мені допомогли зробити. І це запрацювало першого лютого, тільки е, про це заговорили, що можна, то в мене з першого березня вже буде льготний тариф. Так що якось так.